Сьогодні я вам розповім, як у домашніх умовах приготувати сардельки. Нічого складного у їх приготуванні немає, лише є декілька нюансів, яких необхідно дотриматися. І тоді ваші сардельки будуть набагато смачніші і корисніші, ніж куплені у магазині. Для приготування сардельок можна використовувати будь-яке м'ясо, від цього буде залежати їх смак. У мене яловичина, підчеревина та куряче філе. Під час приготування сардельок температура м'яса не повинна бути вищою, ніж дванадцять градусів Цельсія. Тому те м'ясо, яким ви не займаєтесь, відразу ставте до холодильника. Якщо температура буде вищою, тоді може утворитися бульйонний набряк, про наслідки якого я розповім пізніше. вісімсот грамів яловичини нарізаю такими шматками, щоб легко було перекрутити через м'ясорубку. Також нарізаю двісті п'ятдесят грамів підчеревини або ж сала та п'ятсот грамів курячого філе. Нагадую, що все м'ясо у мене дуже холодне. Все м'ясо перекручую через м'ясорубку та відправляю його на одну годину до морозильної камери, щоб воно гарно охололо. Ще один обов'язковий інгредієнт – це лід. Його необхідно сто п'ятдесят грамів. Подрібнюю лід з допомогою кухонного комбайну. У мисці змішую чотири грами приправи до сардельок. До її складу входять два грами чорного білого перцю та мускатний горіх та два грами сухого молока. Також потрібно п'ятнадцять грамів карагінану, це загущувач з водорослей, можна замінити желатином. Та ще потрібно двадцять три грами солі. У мене навпіл нітритна сіль та звичайна. До чаші кухонного комбайну кладу третю частину холодного фаршу, третю частину льоду та третю частину приправ. Все збиваю до однорідності. У мене фарш вийшов занадто густим, тому я ще додаю сто п'ятдесят грамів молока. Молоко можна замінити на вершки або лід. Ось така густина фаршу у мене вийшла з додаванням молока. Змішую весь фарш разом та ставлю до холодильника, поки підготовую кишки. Формувати сардельки буду за допомогою ковбасного шприца. У шприц дуже щільно накладаю фарш так, щоб у шприці взагалі не було повітря.
Попередньо замочені кишки одягаю на шприц. Дуже детально я розповідала, як правильно замочувати кишки та як їх зберігати після того, як вони були замочені, у відео про печінкову ковбасу. Посилання на це відео залишу у кінці цього відео та в описі. До речі, там само буде вся кількість інгредієнтів. Не потрібно сильно напаковувати фаршем кишки, тому що коли ви будете їх скручувати, кишки можуть порепатися. Потрібно рівномірно розподілити весь фарш по кишці та сформувати сардельки. Розповім вам про бульйонний набряк. Це коли під час приготування з м'яса виділяється бульйон, і він буде розташований між фаршем та кишкою. При застиванні буде як водичка з холодцю. Це впливає як на вигляд, так і на смак, тому що фарш буде не таким соковитим. Додатково скріплюю сардельки ниткою для ковбаси. Сформовані сардельки випікаю у духовій шафі при температурі сто десять градусів Цельсія протягом трьох годин. Під час приготування сардельки перевертаю один раз, щоб вони були підрум'янені з обох сторін. Також сардельки можна просто відварити протягом години, але температура води не повинна перевищувати вісімдесят градусів Цельсія. Якщо ви будете сардельки відварювати, тоді зверху на сардельки покладіть миску, бо вони будуть спливати доверху, а також знизу покладіть миску, щоб для сардельок не була висока температура. Ось так виглядають мої запечені сардельки. А тепер іще один важливий етап. Гарячі сардельки потрібно помістити в миску з дуже холодною водою. До води я додаю лід. Різке охолодження сардельок запобігає їх зморщуванню. Тепер покажу вам, як виглядає сарделька в розрізі. Насправді колір сардельки має більш рожевий відтінок завдяки нітритній солі. На смак вони ніжні, соковиті та дуже-дуже смачні. Такі сардельки за бажанням можна смажити як цілі, так і розрізані. Вони взагалі не втрачають форму. Також можна ще раз відварювати або підкопчувати. Термін зберігання десь чотири-п'ять днів, але у моїй сім'ї вони рідко залишаються до третього дня. СмачнОГО!